Система освіти Миколаївщини готова до опалювального періоду. Про це заявила директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА. За її словами, для закладів загальної середньої освіти підготовлено кілька сценаріїв на випадок перебоїв зі світлом і опаленням. Більше далі розкаже наш Олександр Матюшенко.
Опалювальний період у школах Миколаївщини має пройти успішно. За словами очільниці обласного департаменту освіти Алли Веліховської, до повноцінного старту сезону вживаються відповідні заходи, аби забезпечити всі заклади середньої загальної освіти джерелами опалення, що не залежатимуть від зовнішніх факторів.
Станом на двадцять дев'яте десяте в закладах освіти є в наявності сімсот вісімдесят два автономних джерела живлення, енергогенератори різної потужності та вісімдесят систем енергозбереження Тесла, готових до застосування на випадок відключення електропостачання. І сорок три із цих Тесла знаходяться в закладах обласного підпорядкування.
Посадовиця уточнила, що в закладах обласного підпорядкування сто п'ятдесят шість електрогенераторів. Водночас у департаменті зауважили про окрему увагу, яка приділяється позашкіллю.
Ми працюємо над тим, щоб позашкілля у нас працювало. Ми маємо дуже непогані результати. І під час останньої зустрічі міністр освіти знов-таки наголосив на тому, що позашкілля треба зберігати, не закривати, і тому позиція департаменту полягає саме в тому, щоб максимально діти мали і після уроків можливість розвивати свої творчі, технічні здібності в закладах позашкільної освіти.
На тепер вже закінчено ремонт тепломереж п'ятдесяти дев'яти закладів освіти у громадах. Проведено заміну опалювальних котлів ще у дев'яноста чотирьох школах, а три заклади переведено на альтернативне опалення.
Підготовлено теплових господарств триста двадцять сім, створено запас вугля чотири тисячі сто там, з копійками тонн, створено інженерних захистів об'єктив, об'єктів критичної інфраструктури вісімдесят п'ять, і загальна сума видатків з місцевих бюджетів на ці цілі склала більше тридцяти п'яти з половиною мільйонів гривень.
Зважаючи на прифронтовий статус Миколаївщини, підсумовуючи, наголосила Алла Веліховська, обласна влада розглядає різні сценарії функціонування закладів освіти навіть в умовах блекаутів і перебоїв з опаленням.
На сьогодні розглядаються різні абсолютно моделі. На сьогодні всі ці моделі вже розроблені, опробовані, розписані і з тим, щоб якомога швидше ми мали можливість реагувати на те, що взагалі буде відбуватися. Я не буду зараз розказувати вам всі сценарії, ви розумієте, що нас може і ворог слухати, і не будемо їм давати те, що їм не треба. Кожне відомство розглядає саме зі своєї позиції і несе відповідальність тим, щоб вчасно зреагувати на всі виклики.
Загалом же, за її інформацією, опалювальний період вже розпочався у двохсот двадцяти трьох закладах освіти, з них середньої освіти дев'яносто дев'ять і сто двадцять чотири дитсадочки. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.